Am I dreaming? No, I'm living in my dream.
Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас в продажі ще один ось такий презентабельний гарний автомобіль Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном та з мінімальним пробігом сімдесят тисяч кілометрів. На дуже гарних таких колесах, з чудовою новою літньою гумою Kumho. Автомобіль без дефектів абсолютно. Має один підкрас заднього лівого крила. Там була царапина. В дуже гарній комплектації, на повному приводі, з лед оптикою. Повторюсь, без будь-яких пошкоджень. Вікна по кругу рідні, фари рідні. Все дуже і дуже гарно. Зараз покажу вам салон автомобіля. Та трошки пробіжимося по комплектації. Одразу підмічу, що є безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь, центральний замок, ось електропривод сидінь, шкіра, люк, мультикермо, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, задніх сидінь, круїз-контроль в такому дуже гарному стані. Е К П П, є така ще матовизна заводська присутня. Дуже гарний чистенький потолочок, дуже гарний і дуже новенький ще такий салон. Зараз покажу також вам задній ряд автомобіля. Чудовий стан, нові сидіння, приємно, не затерті, не витерті. Зажав кнопочку. Електропривод багажника. Так от він працює вниз. І ось так ось він працює вверх. Багажник новенький, без будь-яких потертостей, тут нічого не возили, видно. Пластик новенький, все новеньке. Наші рамочки фірмові. Так ось виглядає місце під запаску. Аварійка на місці присутня. Чудове авто. Гума покажу новенька.
Шикарно виглядає машинка. Дуже і дуже подобається. Для тих, хто шукає подібне авто, кращого варіанту, як на мою думку, на сьогоднішній день не знайти. Для дві тисячі чотирнадцятого року чудова машина. Кого зацікавило, пишіть, телефонуйте. Додатковий опис буде вказано нижче, також там вказано буде і ціна по даному автомобілю. Звертайтесь, ми на зв'язку. Гарного дня!